Ласка, не ламайте мені двері. Послухайте, я чекаю поліцейських. Не ламайте мені двері. Приїде патруль, я відкрию при патрулі. Не ламайте двері. Просто снимай. Просто снимай. Не чіпайте мої двері, я викликала поліцію.
Будемо сперечатися зараз так і стояти. Ми продовжуємо роботу. Якщо ви не відкриєте, ми пошкодимо дані двері.
Я викликала патрульну поліцію, не ламайте мої двері.
Не відкриваєте, ми будемо змушені самі відкрити вхідні двері.
Я відкрию тоді, коли приїде поліцейський патруль.
Ви не відкрили нам двері.
Я не впевнена, що ви поліцейські. Я не знаю вас, ви чужі мені люди. Я відкрию тільки поліцейським.
Я вам пояснила. Все, продовжуємо.
Не ламайте мої двері. Я чекаю поліцію. Не чіпайте мої двері. Я не впевнена, що ви поліція. Ні, тільки при поліцейських, тільки при патрулі. Я думаю, що ви самозванці, я не вірю вам.
Зараз відкриємо двері, познайомимося.
Не чіпайте мої двері. Не чіпайте мої двері.
Я вас попереджала декілька разів.
Просто снимай дверь. Снимай дверь. Я чекаю поліцію. Ми з вами будемо розмовляти з поліцією. Почуйте мене, будь ласка. Поліція вже їде. Для чого ви ламаєте?
Ви чужі мені люди, не чіпайте мої двері. А? Поломаешь руки и ноги, нет. Не чіпайте мої двері. Я вам сказала, я чекаю поліцію, я буду розмовляти з вами. Тільки з поліцією.
Ви або відчиняєте, або ми продовжуємо.
Я чекаю патруль, я ж вам пояснила. Приїде патруль, і ми будемо спілкуватися. Приїде патруль, і будемо спілкуватися. Для чого ви ламаєте? Хто ви такі і що ви хочете? Припиніть ламати двері. Припиніть ламати двері, я вам кажу ще раз. Я чекаю поліцію.
Я вам пояснила вже 20 хвилин тому назад.
Ви не поліція, я вам не вірю. Що вам треба, поясніть? З якого дива ви починаєте робити тут обшуки в цьому житлі? Максим, не надо, положи топор, пожалуйста. Положи. Не надо. Спокійно. Спокійно. Послухайте мене.
Відкривайте двері.
Ви не поліція, я вам не вірю. Не заходьте до мене, ви чужі люди.
У мене є ухвала суду.
Якщо ухвала суду, давайте спілкуватись при виконавчій службі. Якщо у вас є якась ухвала суду, це виконавча служба.
Що ви хочете? Що за ухвала? Поясніть. Ви ж не пояснюєте.
Ми вам зачитали ухвалу.
Ні, я не чула, що ви читали. Що за ухвала?
На проведення обшуку та
У зв'язку з чим проведення обшуку?
кримінальне провадження.
У зв'язку з чим проведення обшуку?
Відкривайте, ми вам все зачитаємо.
Чому ви вирішили в моїй квартирі проводити обшук?
То є ухвала суду.
Яка саме?
Марчук Максим Михайлович знаходиться в приміщенні разом з вами.
Ви робите обшук в моєму приміщенні, то що ви хочете?
Марчук Максим Михайлович співвласник даної квартири, відкриває разом з вами.
Що вам треба конкретно?
Провести обшук.
Що ви шукаєте?
Сина вашого.
Для чого він вам треба?
Він знає, і ви теж.
Для чого вам треба мій син? Поясніть, будь ласка.
Відкривайте двері.
Самовільне залишення військової частини.
Відчиняєте чи ні?
Я чекаю поліцію. Не чіпайте мої двері. Не чіпайте мої двері. Не чіпайте мої двері, я вам кажу, я стою під дверима, ви мене пораните. Я чекаю поліцію. О, Господи.